Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом ось такого м'яса в баночці. п'ятнадцять хвилин і м'ясо готове. Моя родина користується цим рецептом вже дуже давно, більше двадцяти п'яти років. Але я зробила це в перший раз, так як зараз така ситуація, що треба, щоб десь м'ясо зберігалося, то будемо зараз робити. Для цього рецепта нам знадобиться один літр водички і двісті грамів солі. Ось така склянка, я вже висипала. Ну і там іще горошок додала і лавровий лист. Ви не переживайте, що солі так багато. Воно зберігається за рахунок того, що воно таке добре просолене. Ставимо ось цю водичку на вогонь і треба, щоб вона закипіла. Кидаю м'ясо і треба оце, щоб воно покипіло п'ятнадцять хвилин. Не переживайте, це немало. Я ж кажу, все тут за рахунок солі. І потім ще воно буде, зараз буду показувати вам за рахунок смальцю. Так що все нормально. М'ясо в каструльки, нехай все це вариться хвилин п'ятнадцять. І я тут розтопила смалець. Зараз буде підходити до п'ятнадцяти хвилин. Я його ввімкну, щоб він закипів. І буду далі вам показувати.
Ось показувати.
Починає закипати. Пінку ми будемо збирати. Зараз я покладу телефон і буду збирати пінку. І я пам'ятаю фрагменти свого дитинства, коли ми різали свиню, була в нас свіжина, ми робили оце таке м'ясо. Був казан десь, скільки там найбільший казан, десять чи п'ятнадцять літрів. І оце так закривали ми це м'ясо. Виходило в нас дуже багато літрових банок таких, і все це зберігалося в погребі. Було дуже смачно. Ще покипіло п'ятнадцять хвилин. Піни тут було дуже багато, я збирала, але все одно, бачите, по каструльки брудненька вона. Ось воно так зменшилось і таке воно виходить. І зараз ставлю я телефон і будемо накладати все це в баночку. Складаємо м'ясо в баночку. Ви скажете, що воно там за п'ятнадцять хвилин не звариться. Так, за п'ятнадцять хвилин воно не приготується, але воно просолиться. Не так прям трамбуємо, але складаємо щільненько. І далі смалець. Я ось набрала такий черпачок, і десь треба, щоб на пальці два воно все це покрило. О!
Закриваємо і зараз будемо закатувати. Я закрила баночку. І тепер саме головне, це отак її перевертаємо. І нехай вона так холоне. За рахунок цього смальцю утворюється така кришечка жиру, і воно все там запаковано, так сказати. М'ясо вже захололо, видно, жир вже такий біленький став, така пробка утворилася. Ну, такі дві баночки в мене вийшли. Так що зараз одну якусь баночку хочу відкрити і спробувати, бо я думаю, і ви будете писати в коментарях, що дуже багато солі. Ну і я, звичайно, хочу спробувати, яке воно на сіль. Так, в основному воно йде там додавати в супи його, в картоплю, воно сіль трошки забереться. Але я пам'ятаю з дитинства, що я його навіть з хлібом, так як бутерброд їла. Так що зараз відкриємо, подивимось, яке воно. Взагалі там, я знаю, як розповідали мені ще, то треба, щоб воно вистоялось десь тижнів два, але ж мені ж захотілося спробувати. Ось так смалець, бачите, все воно застигло. Зараз дістанемо. Ось такий шматочок. А пахне, аромат приємний. Так, зараз відріжу і покажу. Бачите, яке воно? Що я хочу вам сказати? Не солене. Ну, не відчувається так багато солі, їсти можна. Ось я шматочок з'їла, то можна без нічого їсти. Так що можна робити. Напишіть, будь ласка, ви колись так закривали м'ясо, бо я в основному зустрічаю, що воно в розсолі зберігається, заливається туди водичкою. А такий рецепт щось я ніде не бачила, але ж ми маємо. Так що дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, залишайтеся на каналі. До побачення!